В Uzhgorod приборкувачі вогню з усієї України вперше з'їхались на фестиваль вогняних мистецтв. Протягом 2 днів змагаються, обмінюються досвідом та влаштовують майстер-класи. На екстремальному святі побували кореспонденти Событий.
Ігор Поливода – приборкувач вогню. Полум'я його слухається. Небезпечних танців чоловік навчився в Азії. Каже, там саме завдяки вмінню владарювати над стихією пристойно заробляв. У Непалі полум'яні виступи в ціні, а інтерес до вогню в хлопця прокинувся ще в дитинстві. Що забава небезпечна, його не спиняє. Опіки теж.
Я с детства любил все поджигать, <laughs> поэтому мне труда не составило. Я их взял в руки и пошел шуршать сразу. Особенно классно, когда слышишь вот звук огненных поев, пролетающих мимо. Языки пламени — стихия.
От за лаштунками останні приготування до справжніх вогненних вистав. Важливий кожен рух, бо від нього залежить не лише, чи це буде красиво, а й чи безпечно.
Это огонь, случиться может, ну, всякое разное. Мы до конца не контролируем все-таки эту стихию, поэтому ты должен, кроме того, как улыбаться и работать на зрителя, ты еще должен боковым зрением следить, не загорелось ли что-то у ребят, не произошло ли какая-то ситуация, чтобы включиться в работу.
10 років тому саме трупа Київського театру вогню і започаткували такі змагання в Україні. Нині виборювати звання найкращого в Uzhgorod з'їхалися з півсотні фаєр-артистів. Самих акробатичних етюдів із полум'ям уже замало. Сучасні виступи ускладнюють неймовірними світлодіодними ефектами.
Ми хотіли зібрати разом тут багато артистів, які займаються з вогнем. Друге, це показати нашому місту зовсім іншу сторону цього мистецтва. І не тільки вогняного жанру, а взагалі шоу-програм.
Найяскравіші виступи організатори обіцяють сьогодні ввечері, а гаряче шоу планують зробити щорічним. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Юрій Чудлай, События, канал Україна.